двісті шістдесят три одиниці снігоприбиральної техніки та п'ятдесят п'ять бригад комунальників вийшли на шляхи столиці. Щоб уникнути ожеледиці, автодорівці проведуть превентивну обробку посипальними матеріалами мостів і шляхопроводів та складних ділянок доріг. Наш журналіст Богдан Бур'яненко день провів з дорожниками. Деталі дивіться у сюжеті.
Якщо театр розпочинається з гардеробу, то прибирання снігу з диспетчерської. Саме звідси водії дізнаються, на яких вулицях працюватимуть і скільки їм потрібно висипати солі. Всю інформацію оголошують гучномовцем. Нині почався снігопад, тож на підприємстві жваво.
Водій МАНа, виїжджаємо на ісходну територію.
Це послання було до Володимира. Після короткого відпочинку чоловік знову виїжджає на столичні вулиці. На роботі він зрання і вже кілька разів посипав шляхи. Розказує, він водій найновішої машини і з такою технікою працювати швидко і зручно. Правда, приватні автівки дещо заважають.
Ми ніде не можемо проїхати і дуже, ну, дуже багато стоїть машин. Якби поменше хоча б понімали, коли снігопад, і приймали машини, так набагато все робилося швидше. А так ми так само з усіма їздимо в пробках.
Після обробки вулиці ретельно посипані піщано-соляною сумішю, тож ожеледицю упередили. Тим часом на тротуарах працюють ось ці дівчата з бригади ручного прибирання. Роботи тривають і під час снігопаду.
В першу чергу йдуть зупинки. Розгрібаємо зупинки громадського транспорту, потім йдемо по тротуарам далі. І так потихеньку-потихеньку зразу починаємо там, де необхідно нам, в першу чергу, ну як люди, де сходять із транспорту, щоб ніхто не підсковзнувся, не впав.
Дорожники працюють цілодобово. Прибирають Київ понад дві з половиною сотні спецмашин і п'ятдесят п'ять бригад комунальників. Чимало витратили і піщано-соляної суміші. Лише у Солом'янському районі з початку зими висипали більше трьох тисяч тонн.
На сьогоднішній день ми витратили порядка двох з половиною тисячі тонн солі і порядка десь півтори тисячі піскосоляної суміші. До мінус п'ятнадцяти ми обробляємо дорожнє покриття сіллю, якщо вже більше мінус п'ятнадцяти, ми обробляємо піскосоляною сумішю із вмістом солі порядка сімдесяти відсотків, тому що коли йде більше мінус п'ятнадцяти, сіль починає працювати чуть хуже, але разом з піском воно працює набагато краще.
Тож дорожники запевняють, люті різдвяні морози не скують кригою столичні шляхи. Богдан Бриненко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.